чотирнадцятого березня українці вже шостий рік відзначають День добровольця. У дві тисячі чотирнадцятому цей день став знаковим для всієї країни. Тоді півтисячі бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці. Так був сформований перший добровольчий батальйон.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась війна на Сході, звісно, майже всі стали добровольцями. І це такий знаменний день в історії нашого, нашої країни, коли ми в першу чергу вшановуємо наших загиблих добровольців і дякуємо живим тим, хто сьогодні боронить нашу країну від російської навали. Тому добровольці – це ті всі воїни, які поклали своє життя і захищають нашу батьківщину сьогодні.
Добробати, як називають їх з тих часів, влилися в армію захисників України.
Я е, виконував спільно з добровольчими підрозділами е, спецоперації по звільненню Рубежного, Сєвєродонецька, Лисичанська. Пліч-опліч ми звільняли ці, ці наші місця. Я дякую Богу, що такі підрозділи були поруч з нашими регулярними підрозділами Національної гвардії. І, до речі, я хочу сказати, що саме підрозділи Національної гвардії, навчальні центри Національної гвардії – це ті підрозділи, які почали професійну підготовку всіх добровольчих підрозділів.
Сьогодні в музеї російсько-української війни зібралися добровольці, волонтери та учні ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Я вирішив вступити до ліцею, коли почалася війна. До цього в мене взагалі таких планів не було. А саме коли прийшли до нас окупанти, то, то я вирішив, що потрібно йти захищати, вчитися, а потім йти захищати свою країну. Ця професія військова – це є одна з найважливіших професій в світі.
Добровольці зіграли, мабуть, ключову роль в цій російсько-українській війні. Тому я вважаю, що це насамперед для наших майбутніх офіцерів, а це майбутні офіцери нашої країни, це дуже важливо.
Цей музей зберігає новітню історію протистояння українських сил окупантам. Учасники заходу оглянули експонати, дізналися про найцікавіші трофеї. А випускник Київського військового суворівського училища розповів ліцеїстам про небезпечні знахідки в часи війни.
Касетні боєприпаси наповнені різними елементами. Це можуть бути шарики, ви бачили в подшипниках шарики, от можуть такими бути наповнені, можуть там квадратненькими якимись там просто е, наколоти якісь е, нарізані кусочки металу. І достатньо небезпечні, тому що розлітаються на, на великі, в різні сторони і, відповідно, враження від них е, значне.
Захід відвідав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул привітав криворізьких бійців зі святом.
Я дуже добре пам'ятаю, як рік тому, у двадцять другому році, під військкоматами стояли черги. Це ті хлопці, які пішли воювати і боронити місто, і боронити Україну. Це наші добровольці. Також можу сказати, що зараз йде запис добровольців до гвардії наступу, і з усіх міст Дніпропетровської області криворіжців більш за все записалося добровольцями. Тому сьогодні День українського добровольця. Я вітаю перш за все добровольців, всіх наших військових, вітаю всіх криворіжців, всіх українців. Разом ми обов'язково переможемо.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.